Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір. Мене звати Фріман, і сьогодні ми розберемося, як все ж таки стріляти, як робити це зручно та влучно. В Ютубі існує дуже багато відео від нормальних інструкторів і не дуже, грубо кажучи, про те, як виконати стрільбу з положення стоячи. Я вам сьогодні розкажу в двох словах, дуже коротко, поділюсь власною технікою, скажу вам, що це не страшно і не сильно важко навчитися стріляти. Що ж, перш за все, нам треба розібратися з положенням тіла, а найголовніше з вашою стійкою. Отже, якщо ви правша, робимо наступним чином. Ліва нога стає трошки вперед, права нога ширше, ніж ширина ваших плечей, відходить назад. Можна подати її трошки ще назад. Зробити, так би мовити, таку кулеметну стійку, але головне не розвертати корпус. Далі, на що треба звернути увагу? Це те, що ваші плечі повинні дивитися фронтально, тобто на 12. Тим самим ваша плита буде працювати на 100%, захищати ваші органи. Якщо ви будете стояти боком, стріляти ось таким чином, ваша плита буде розвернута в праву сторону, що зменшить її захист, причому суттєво. Отже, стоїмо прямо, плечі розвернуті на 12, зброю беремо так, як вам зручно, лівою рукою під цівку, правою рукою міцно обхватуємо пістолетне руків'я, приклад уже вкладаємо в передню дельту плеча. Таким чином робимо короткий рух, і ви вже виводите зброю на ціль. Бачите, без зайвих рухів я можу вивести зброю на ціль. Але чи допоможе мені це влучно стріляти, перевіримо в кінці відео. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Отже, якщо якийсь інструктор вам каже, що треба стріляти лише ось так, або ось так, або ще якось раком чи боком, шліть його впевнено на всі чотири сторони, тому що ви повинні стріляти і тримати зброю так, як вам це зручно. Але базу все ж таки треба вивчити, бо це основа. Отже, лівою рукою тримаємо цівку зброї, давимо її в праву сторону. Правою рукою обхватуємо пістолетне руків'я міцно, давимо в ліву сторону. Якщо ми беремо довгий хват зброї, це допомагає нам дуже щільно утримувати гвинтівку. Тим самим вона в нас менше коливається і постріл буде більш влучний. А перед тим, як перейти до цих вправ, до стрільби, перш за все треба відрегулювати та підігнати зброю під себе. Основне, що треба відрегулювати, це, звісно, приклад, довжину. Якщо вона буде закоротка, вам буде незручно, ви будете вимушені ось так скукожитись, вам дійсно буде некомфортно стріляти. Тому підганяємо під свою довжину рук, не соромимося, регулюємо зброю.
Якщо ваша зброя має довгу цівку, як у моєму випадку це AR-15, я можу використовувати довгий хват. Його також називають спортивним хватом. Це допомагає краще утримувати зброю. Я роблю більший рычаг, і в мене зброя менше гуляє. Якщо я в замкнутому просторі, вузькому, де я не можу собі дозволити ось такий хват, я можу перейти на короткий хват, взяти під магазин зброю. Ось таким чином я можу дуже легко з нею маніпулювати. Відвести вниз, зробити розворот, поворот і тому подібне. Якщо ви все виконали вірно, то основне зусилля на тримання зброї у вас буде передаватись на ліву руку та на ваше плече. Таким чином, в мене права рука вільна, і я можу навіть відповісти на коментарі хейтерів в TikTok. Що ж, переходимо до безпосередньо вскидки. Якщо ви все вірно виконали, у вас нормально розположений корпус, вам зручно стояти. Далі легким рухом ви виводите зброю на прицільну лінію. Як її правильно виводити? Можна виводити ось так, можна виводити одразу фронтально. Але бажано робити ось такий рух і розвертати зброю. Таким чином ви її краще фіксуєте в кінцевій точці. Ну і так ось зранку та й до вечора можна холостити, але це вам не дасть влучно стріляти, тому що будь-яке холостіння треба закріплювати обов'язково пострілом. Що ж, настала черга перевірити в ділі все те, що я вам розказав у відео. Зараз будемо робити вскидку та постріл на швидкість. Я буду здійснювати 5 пострілів, і ми оберемо найкращий, найшвидший результат. Стріляти буду по гонгу, тому характерний звук ви будете чути.
Стрілець готовий?
Да.
0,99. 0,99. 0,97. 0,92. 0,83.
Пустий. 5 пострілів здійснили на таймер. Найкращий результат був 0,82. Стріляв з невеликої дистанції, всього з 20 метрів. Але якщо все виконувати вірно, то у вас буде швидкий та влучний постріл. Що ж, сьогодні ми розібрали положення стоячи, вскидку та стрільбу на швидкість. Обговорили нюанси, деякі моменти, я поділився з вами власною технікою. Але основне, що вам треба запам'ятати, що все залежить від вас, все індивідуально. У кожного із нас різна антропометрія, різна довжина рук та зріст, тому кожному треба буде базову техніку пристосувати чітко під себе. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, телеграм-канал, на наш новостворений TikTok та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе!